Друзі, вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина, і сьогодні ми переглянемо з вами будинок вартістю двісті двадцять п'ять тисяч євро. Три спальні кімнати, три ванні кімнати, басейн, гараж. Ходімо дивитися. Будинок побудований в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Житлова площа складає дев'яносто три квадратних метри. Площа подвір'я триста квадратних метрів. Прошу звернути увагу, що в нас тут є зелена зона, можна посадити якісь гарні квіточки. Родзинкою цього подвір'я є басейн. Він просто неймовірний, великий. Вже уявляю, як тут можна відпочивати гарно влітку. Засмагати на шезлонгу, пити смачний коктейль, а потім плавати в басейні. На подвір'ї в нас є місце, де зберігається газовий балон від нашого каміна у вітальні. Також є окремий вхід в гараж з двору. Також маємо літній душ біля басейну. Є зона, яку можна облаштувати під літню кухню. Поставити тут меблі, тому що є накриття, і зробити невеликий мангал, побудувати собі для приготування їжі на дворі і гарно проводити тут свої вечори з друзями. Прошу звернути, що на першому поверсі ми маємо грати на всіх вікнах. Ходімо всередину. Заходимо в наш будинок і одразу потрапляємо в зону вітальні. Бачимо камін, місце, де можна грітися в холодними зимніми вечорами. Хоча на узбережжі Коста-Бланка їх не так вже й багато. Будинок у нас не облаштований повністю меблями, але в цьому є свій плюс, тому що ви можете облаштувати все на свій смак. Вітальня в нас світла і досить простора. Ходімо подивимось нашу спальну кімнату. Отже, спальна кімната номер один. В нас тут є вбудована шафа, є вихід на терасу. Ванна кімната також простора, є джакузі, біде, душова кабіна, стільниця раковини виконана з мармуру.
А зараз ходімо подивимося нашу кухню. На кухні в нас є все необхідне: холодильник, посудомийна машина, духова шафа, поверхня для приготування їжі, стільниця досить компактна, є багато місця. З кухнею знаходиться комірчина. Ходімо подивимось. В комірчині в нас достатньо місця, щоб облаштувати тут зону для зберігання речей. Також тут можна встановити пральну машину та сушильну машину. І тут знаходиться в нас бойлер. Поруч з кухнею знаходиться гостьова ванна кімната. Тут зручно помити руки, а також тут є душ. А зараз час піднятися на другий поверх. На другому поверсі в нас знаходиться вихід на солярій. Тут у нас знаходяться дві спальні кімнати та ванна кімната. В кімнаті у нас є вбудована шафа і вихід на балкон. З балкону відкривається неймовірно гарний вид на рожеве озеро. Також я думаю, що гарно тут спостерігати сходи та заходи сонця. Ми маємо будинок, розташований в чудовій зоні в районі San luis. Поруч є все необхідне: аптеки, супермаркети, бари, ресторани, чудово розвинена інфраструктура. Поруч знаходиться парк Натураль де ла Мата, три спальні кімнати, три ванні кімнати, вітальня, гараж, басейн. Чудова інвестиція для людей, які люблять спокій та тишу. Дякую вам за перегляд. Натисніть лайк, підпишіться обов'язково на наш канал Алегрія. Ми будуємо вашу мрію. До зустрічі в нових відео.